Вітаю, мене звати Юлія, ми біженці з України. У Німеччині знаходимося вже майже рік, і в цьому відео я хочу розказати про дітей, як вони адаптуються, що тут з навчанням. Моя донька тут ходить до школи, я розкажу про наш досвід навчання і в українській школі онлайн, і в німецькій, тому лишайтеся. Це питання було актуальним, ви його часто задавали в, в коментарях. Поїхали. Моя донька закінчила перший клас в Україні. Ми приїхали до Німеччини і тут її зарахували знову в перший клас. Я трохи засмутилася, але зараз я розумію, що це дуже круто, тому що, не знаючи жодного слова, не знаючи німецькою мовою, перший клас – це якраз та, знаєте, ступінь, де вона може все це правильно читати, писати і вчити. Літо ми нічого не знали, своїми силами вчили мову, коли приїхали. В вересні вона йшла до школи, дуже переживала, тому що вона, ми її навчили казати привіт, пока, мені треба вийти, якісь такі, знаєте, пару фраз. Але до нашого великого здивування, буквально за три з половиною місяці вона почала шпрехати німецькою мовою, просто вільно, тому що в грудні у неї вже був день народження, ми збирали дітей, однокласників на свято, і вона з ними шпрехала ту-ту-ту-ту-ту-ту, не зупиняючись, і це дуже-дуже нас радувало. Як це відбулося? Чому? Чим діти менші, тим, тим легше їм вчити якусь іноземну мову. І в німецькій школі є правило. В школі ми говоримо лише німецькою мовою, і це класне правило. Ще тут говорять про інтеграційні класи, це де збирають іноземців, українців в один клас, але ці інтеграційні класи, вони бувають там з восьмого по десятий, всіх дітей в одному класі збирають, чи з п'ятого по сьомий, да, три, трьох різних вікових груп дітей збирають в одному класі. Я не знаю, чи добре це, чи ні, можливо, для більш старших дітей, для підлітків цей підхід хороший, але я знаю, що наша дитина вивчила німецьку мову і зараз вільно нею говорить, завдяки тому, що не було українців у класі, не було українців у школі. Ми в селі, тут сільська німецька хороша школа, і тут тільки німецькою вона була вимушена, да, навчитися говорити. Так, мушу зазначити, що у неї хороша пам'ять, <laughs> і це їй дуже допомогло. І ще вона дуже комунікабельна, дуже відкрита, тому це лише наш досвід, і я знаю, як деяким батькам важко, тому що їх діти не такі комунікабельні, і да, їм важко знаходити нових друзів, знайомства, ну і, звичайно, вчити нову мову. Тобто є багато різних факторів. Наші діти схожі на нас, тому якщо ми хочемо, нам не, да, нам не потрібно їх виховувати. Якщо ми хочемо, щоб наші діти стали кращими, ми повинні виховувати себе. Тому е, Тут за кордоном ще більше ми почали розвивати свою комунікабельність, бо саме ця комунікабельність нам дозволила там оформити документи швидше, знайти окреме житло і багато-багато в чому. Це те, що я раджу у всіх своїх відео, що якщо ви інтроверт, треба пробувати хоч трошечки ставати <laughs> екстравертом, більш екстравертованим, для того, щоб краще адаптуватися тут, у цій країні. Так от, стосовно навчання. Українська школа у нас з першого вересня почалася онлайн. Ми займаємось в школі Оптіма. Це не реклама, це мені порадила мама, яка тут уже три роки була в Німеччині. Її син вчився в онлайн-школі Оптіма. Ми взяли саме елементарний пакет, там історія України, українська мова, да, не історія України, українська мова, українська література, математика, і ще є декілька уроків. І кожного дня моя дитина в записі дивилася на планшеті ці уроки. Раз на тиждень були зустрічі, живі зустрічі з вчителем і з класом онлайн, де вони могли спілкуватися українською мовою на різні теми. Це було важко, правду скажу. В німецькій мові також, в німецькій школі також є домашнє завдання. Його не так багато, як в українській мові, з математикою, а з завданням з української школи ми могли сидіти по дві, по три години, бо це таблички. І, до речі, математика в першому класі в Німеччині а, десь уже перегукується з математикою другого класу. А зараз така ситуація, зізнаюсь вам чесно, що моя дитина пише українською, пише трохи німецькою, але вона плутає слова. В українські слова вона вставляє німецькі літери. В першому класі вона ще зеркально писала літери. І зараз, коли дві мови, це важко, але це нормальний адаптаційний етап, який проходять наші діти. І у кожного це свій період. А, тому, да, не засмучуйтесь, треба дати дитині і собі час. Саме головне – це режим дня налаштувати таким чином, щоб дитина встигала. І коли я дивлюся, що моя дитина просто перевтомлена від цих двох шкіл, да, ми можемо якісь уроки лишити на вихідні дні, ми їх лишали і робили пізніше. І да, ти допомагаєш своїй дитині, ти поряд знаходишся, бо коли ми віддали на її розсуд вивчення онлайн української школи, нам то стало легше, але ми зрозуміли, що вона поки що сила волі в наших дітей не така сильна, щоб висиджувати і дійсно робити всі ці онлайн-уроки, а не просто їх пропускати. А що ще хотіла додати, що в німецькій школі нашій дитині дуже подобається. І коли вона, наприклад, захворюває, вона каже: мамочко, ну я так хочу йти до школи, будь ласка. І в українській школі, на жаль, такого не було, хоча в нас і була і хороша школа в Україні, це був ліцей.
От, а тут вона дуже любить школу. Тут ж підхід до дітей інший, не такий, як в Україні. Наприклад, тут не ходять вчителі такі, знаєте, нарядні тьоті, а ви всі діти тут, а я така висока, я ж вчитель. Тут вчителі, вони якось на одному рівні з дітьми, тут якась така більш дружня атмосфера. Тут діти виступають, тут немає актового залу, тут в спортзалі вони роблять різні свята. Діти виступають, але між піснями дитячими а виступає директор чи вчитель, да, з якоїсь промови, і діти в цей час просто сідають на підлогу, прямо тут, скажімо так, да, на цій імпровізованій сцені, а діти ходять в чому хочуть, тобто тут вільний одяг, тут немає вичурності, там білих оцих всіх манжетиків, чогось нарядного, тут діти не виряжаються, як часто ми бачили у нас у школі в Україні. І дітям тут вільно, вони якісь такі вільні, я не можу сказати, що вони недоглянуті, да, бо ну, є таке, що діти тут можуть там не розчісуватись вихідні, наприклад, да, якщо не треба до школи, і батьки до цього окей відносяться. Тут, розумієте, тут мені подобається, що тут така атмосфера м- свободи, проявлення дітей. М- Тут дітям надають слово, тут дуже багато дітей всього вивчають, дивляться руками, ну, своїх там городики, там якихось гусінічок плодять у класі з вчителем. І підход вчителя дуже індивідуальний. Моя дитина, наприклад, вона ходила в школу з іграшкою. Кожен день ходить з іграшкою до сих пір. І вчитель на розмові з нами, з батьками, говорить про те, що я розумію, це її друг умовний, ця іграшка, їй треба ходити з іграшкою в школу, але, будь ласка, там беріть невеличку, щоб вона не займала багато місця на парті. Що мені ще подобається тут в німецькій школі, що а дітей міняють. Ти два тижні посидів на першій парті, потім тебе міняють, ти сідаєш там на іншу парту, тобто всі діти міняються, місця міняються. Це зроблено для того, що якщо у дитини якась особливість, там, зі, зі спиною, да, з хребтом, чи ще щось, чи з зором, щоб не було образливо, дітей весь час міняються, це вважається гарною практикою. Друге, що мені подобається, батьківські збори. Тут немає, ні, тут є загальні батьківські збори, вони у нас були перед першим класом двічі, де директор виступала, розказувала першого вересня. Але далі вже, коли був навчальний рік, нам такі передавали через дітей листи, в яких ми мали зазначити дати і час, в який нам буде зручно провести індивідуальну зустріч із вчителем. Такі двадцятихвилинні зустрічі, приходять батьки індивідуально, да, один на один розмовляють з вчителем, задають питання, і вчитель готує якісь документи, де він там має інформацію по дитині, її читання і так далі.
Мені подобається, що немає, знаєте, такої прямої відкритої критики, є тільки рекомендації з точки зору вчителів. І, ну, це дуже така, знаєте, як же сказати, friendly атмосфера. Не у всіх школах так, да, я знаю, мені пишуть в коментарях, десь там не подобаються вчителі німецькі, десь клас, десь ще щось. Нам, мабуть, повезло. Да? Повезло зі школою, повезло поки що з вчителем. Побачимо, як буде далі. Подобається те, що тут школа ділиться, є молодша школа, це взагалі окрема будівля, а старша школа – це взагалі в іншому боці, да, може бути інша будівля. Тобто тут немає в одній будівлі з першого по одинадцятий клас, а, бо тут є ділення після чотирьох класів молодшої школи, ти маєш обрати, куди ти далі підеш в школу, з яким направленням, да, ти вже можеш якусь спеціалізацію собі обирати, там, мовну, да, або там, не знаю, математичний нахил, або ще щось, ще щось, ще щось. Ну, це цікаво. Цікаво. І я ще буду вивчати тему навчання і вам розповідати. Стосовно, а, ще що хотіла сказати, таке цікаве про німецьку школу. В них немає столових в плані кафе. Тут є столова, дітки приходять туди, їдять зі своїми там домашніми якимись, да, бутербродами, їжею, але саме кафе, де ти приходиш і щось купуєш, тут такого немає. Тут є gesunde Pause, інколи їх роблять. Це коли принос... діти можуть купити за там якісь центи банан, яблучко, да, тарілочку фруктів або тарілочку овочів, там морквинка, ще щось, ще щось, або йогурт. Тобто ніякого солодкого, солодощів, булочок в школі нема. Тому вона називається gesunde Pause, да, здорова е, пауза. І це круто, це плюс, що дитина не може а, щось там накупити і наїстися того, чого не треба в школі, шкідливого. А в школі є обіди, обіди оплачуються обов'язково. Ти а, там оплачуєш один раз, прив'язуєш свою картку і щомісяця певна сума списується на обіди дітям. Я можу помилятися, я точно не, не, не знаю, скільки це коштує. А, приблизно, мені здається, так, такий обід чотири євро коштує, хоча я можу помилятися. Для першого класу тут є спортивні заняття, тобто не під час школи, а після школи раз на тиждень дехто з батьків однокласників моєї дитини проводить спортивні заняття. Там різні спортивні і змагання відбуваються, і дитина просто навчається якомусь бігу, стрибкам, якоїсь фізичній активності. Це дуже важливо, і це є таке тільки для перших класів. Для других класів щось інше вони придумають. Це є майже безкоштовним, ти платиш десять євро на рік за те, щоб приймати участь тут, да, щоб твоя дитина відвідувала. А також є хор, він так само, можна, можна сказати, безкоштовний. Хор дітей, моя дитина також відвідує цей хор. Спочатку було важко німецькою мовою, але потім вона вже вивчила, тому що вона рік навчалася в музичній школі в Україні.
А для батьків також в нашому селі на базі, на території школи є заняття для мам, для тат, є розтяжка, є йога, є заняття для спини. Також ти вносиш оцей річний оплату, здається, так само одинадцять чи десять євро, і ти в цьому якби клубі, да, є записаний в цьому клубі, можеш користуватися тими послугами, які тут школа надає. Ну, молодці, класно все влаштовують. Ще хочу додати один факт цікавий про оцінювання. Оцінок не ставлять в першому класі, але так цікаво, що тут погана оцінка – це п'ять, і чим більше вона зменшується, тим вона краще. Тобто одиниця тут найкраща оцінка в німецькій школі. От такий цікавий факт. Перший час моя дитина дуже скучала за Україною, за друзями, за українською мовою, з чим ми стикнулися. Перше таке, ну, ми україномовні, і коли ми приїхали сюди, потрапили в гуртожиток, ми жили в гуртожитку десь, мабуть, півроку, більше місяців вісім, мабуть, ми жили в гуртожитку, і там наші сусіди були російськомовні, моя дитина перейняла російську мову. Кажу, чого ж ти їх не навчила української? Да, їх було більшість, і вона перейняла російську. А, ми з'їхали, вона знову перейшла на українську, слава Богу. Е, Оточення – це наше все. Ми з чоловіком а, маємо спілкування з українцями на мовних курсах, які кожного дня відвідуємо. Е, і це окрема тема для відео про наші мовні курси. Якщо цікаво, пишіть, я зніму також окреме відео про наші мовні курси, як це відбувається, як ми потрапили, наскільки важко чи легко там вчитися і взагалі чи ефективні вони. От, а, мабуть, все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Якщо маєте питання, пишіть, діліться, як вашим дітям тут, у Німеччині, як їм мова дається. Але я для себе зрозуміла, що чим менші діти, тим легше дається мова, чим старші, там вже є нюанси з тим, чи закриті вони, чи відкриті, чи легко знайти їм друзів, чи ні. Але ми, батьки, ми приклад для своїх дітей. Якщо ми йдемо, знайомимося з людьми, вчимо мову, ми показуємо свою поведінку, що цей світ безпечний і його треба вивчати, наші діти будуть так само себе вести. Дякую вам, дякую за ваші коментарі, перегляди і підтримку.